Друзі, привіт! І так, з вами Ліана Бенько. Я продовжую відповідати на ваші питання. Значить, прозвучало таке питання: чи є у вас гарантії, що я отримаю результат? Ну, що я вам хочу сказати на цей рахунок? Тут лікарі не можуть дати і говорити про будь-які гарантії, так, які вас лікують. Ніхто не може дати гарантію, що там у вас буде і так далі. Тим паче психологи. Психологів як такої гарантії немає. І я вам теж кажу, ні, гарантій нема. Але кошти ваші однозначно не пропадуть. Значить, як відбувається у мене процес роботи? Людина оплачує, ну все, вже пройшли діагностику, людина оплатила пакет послуг, і ми починаємо працювати. Так? Я відразу на першій консультації бачу, чи у вас буде результат, чи у вас не буде результат. Тобто реально я бачу за годину часу чи за дві, наскільки ви працюєте. І якщо людина прийшла з бажанням змінити своє життя, наголошую, змінити своє життя, отримати результат, і в неї є глибока віра про те, що я їй допоможу, вона отримує 100% результат. Якщо людина прийшла колупати мене, а як ви працюєте, а що це значить, а що це оце, а що це оце, і от вона дістає і дістає, я маю на увазі по технології моєї роботи. Коли вона приходить, ви не отримаєте результату, тому що у вас ціль інша. Якщо ви чітко розумієте, що ви прийшли і хочете отримати результат, ви його отримаєте. Я завжди кажу, вам потрібні зміни в житті, чи вам потрібно доколупати мене, як я працюю і як я допомагаю людині змінити життя? Ось так. Я стаю з кожним днем, напевно, вредніша, тому що з'являється більше клієнтів і, напевно, через то я стаю вредніша. <laughs> Якось так. Ось. Тому ще раз хочу наголосити про те, що гарантії є, ваші кошти не пропадуть. Якщо раптом ви прийшли і щось не виходить, я повністю повертаю людині кошти. Окрім 5% людина бере на себе. Якщо вона прийшла і перечислила мені кошти, я є платником податків і в мене всі кошти оподатковуються, тому 5% від суми людина втрачає. Це отакі от ваші втрати. А так, загалом, наприклад, якщо ви прийшли, і я побачила дійсно, що щось не, ну, чесно кажучи, тьфу-тьфу-тьфу, поплюю, постукаю, але за 5 років в мене не було таких випадків, окрім того, що приходили два психологи, які прийшли вивчити метод, за яким я працюю. Ну і, відповідно, ціль не та, людині не потрібні зміни, людині просто потрібно отримати іншу інформацію. Ну, а це не працює. Тобто, якщо запам'ятайте собі, якщо у вас є віра, якщо ви дивитесь на мене і ви мене приймаєте, тобто ви відчуваєте, от, власне, що ця людина мені може допомогти. Ось, тому що ми відразу дивимося, от ми подивились на людину, ми бачимо, так, або вона мені допоможе, або вона мені, ну, не є приємна, тому я навіть до неї не йду. Тому я відразу прошу, орієнтуйтеся на свої відчуття.
Я бачу цю людину, вона мені імпонує, вона мені симпатична, я йду до неї. Якщо вона мені не симпатична, закриваєте сторінку і йдете геть. Ось так от. Такі то пироги. Добре, мої золоті, до наступних зустрічей.